Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні на занятті з аплікації будемо створювати зиму. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Малята, вирізаємо та приклеюємо білі силуети дерев. Беремо шматочки вати і прикладаємо крону дерева. Сніг під деревами. Маленькі шматочки вати – це в нас буде сніг. Спочатку викладаємо вату, а потім її приклеюємо. Наносимо клей на папір і приклеюємо наш сніг. Ось така вийшла в нас зима. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі! До побачення!